Добрий вечір, шановне панство. Дав нутріям їсти я, гранулу кинув. Зараз покажу. Дивіться, гранулу, яблука. Яблука кидаю так наполовину. Наполовину добре яблука, ну як відносно, тобто всі падані яблука, наполовину трошки надігнивші, які є, і вони собі там переберуть. Які з'їдять, які під ноги, бо досить багато, дивіться, бачите, вони викидають. Ну, то, що їм не смакує, значить забагато даю. Ну, але то їхня справа. Так, крім яблук і гранули, яку я даю нутріям, бачите, от яблука і гниліє, і все, то я так всі даю. І крім того, я ще от на вечір, на вечірнє годування кукурудза. Кукурудзу, зелена кукурудза, посадив кукурудзу, викопав часник, посадив кукурудзу. І зараз деяка кукурудза вже викидає цвіт. І я помаленьку згодовую нутріям. На три нутрії на вечірнє годування я даю одне стебло кукурудзи на три нутрії в клітках, а в вольєрах даю трохи трави, яку ще підкошую навколо свого господарства. По ровах там в мене є трава. І кидаю також одне стебло, там вже на 6 нутрій, ну наскільки є, ще по одному стеблу кидаю вольєри кукурудзу. Кукурудзу нутрії досить гарно з'їдають. Вона соковита, зелена, їм дуже подобається. Ось так ми годуємо. Тепер ще що? Зараз кукурудза як закінчиться, ну, не знаю, коли вона закінчиться, я думаю, ще на цілий вересень буде. А на початку жовтня в мене ще є трохи менше, як минулого року, але буду згодовувати зелені <clears throat> стовбури топінамбуру. І так ми зеленим кормом будемо переходити. А як закінчиться топінамбур, я посіяв гірчицю. Правда, дощів нема, гірчиця не сходить. А як потім впадуть дощі, вона швиденько зійде, аби було приморозків не було, то вона виросте і потім вже до самого снігу буду згодовувати нутріям гірчицю. Гірчиця, ну я би не сказав, що вони її дуже-дуже їдять, але вона йде в більшості, кидаю багато, вони там собі перебирають і в вольєрах вони мають під ноги її. Все, дякую за увагу. Ось таке в мене годування соковитими кормами.
Осінній період.